Слава Ісусу Христу! Язичеська Пасха – це сатанізм і прокляття, і весь світ святкує Великдень. Але що насправді означає це свято? Існує три Пасхи – єврейська, язична та християнська. І більшість людей вони святкують язичську Пасху. Язичська Пасха – це мирська, сатанінська Пасха, богохульство, страви у вигляді випічки з яйцями, і паска обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верхівці, поклоніння Богу родючості, змішують із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичська Пасха, вона починається зі спотворення Слова Божого і зниження Божого стандарту. І коли порушується Божий заповіт, нехтується Божим Духом, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу, від справжньої біблійної Пасхи залишається лише назва, а все інше – це гримучий заміс язичества, сатанізму та власних бажань. Амінь.